100 тисяч гривень на сторіччя Пласту. Саме таку суму вирішила виділити обласна рада на відзначення ювілею знаменитої української скаутської організації. Основні урочистості відбуватимуться на базі табору музею «Сокіл», що у Рожнятівському районі. Це найдавніша і найславніша оселя Пласту, яка була посвячена ще у 1926 році. Землю для табору тоді виділив митрополит Андрей Шептицький. Зруйнований у часи радянщини осередок пластунів нині відроджує свою колишню міць і славу.
На місці старих зруйнованих совєтами будівель та споруд нині вже зведено нові. Подивитися на хід виконання відновлюваних робіт до табору завітали керівники обласної ради. За словами Олександра Сича, картина докорінно відрізняється від тієї, яку він побачив у кінці 80-х років, коли у цю місцину, яка нічим не відрізнялася від лісу, прибули перші пластуни, які відроджували скаутський рух.
Коли появилися перші осередки пласту в 88-89 році, і перших пластунів запросили в Канаду, місцеві з України, і проводили заприсяження, бо такий канон у пласті, що заприсягати інших пластунів може тільки той, хто сам прийняв присягу. І була дуже хвилююча мить, коли пластуни із діаспори передавали ідею і традицію пласту з діаспори на Україну і символічно вручили тодішньому тимчасовому голові краєвої пластової старшини вуглинку з останньої ватри на Соколі. Тому я просто цими словами хотів заакцентувати, яку цінність, яку святиню має Сокіл для пластунів усього світу.
Чимало роботи щодо відновлення табору попереду. До святкування сторіччя Пласту, яке відбудеться у червні, планують ще багато.
До серпня місяця ми десь плануємо, попередньо плануємо підготувати пластовий табір під висвячення. Для чого маємо виконати наступні роботи. Це підлогу встановити, оббити вагонкою зовнішні і внутрішні стіни, встановити вікна, двері, влаштувати східці. От такий от план робіт на цей місяць до серпня місяця. Це дуже великий план робіт.
Ще одна проблема – жахливий стан дороги, яка веде до Осмолоди і якою до місця святкування добиратимуться гості з усієї країни і з-за кордону.
Маємо величезну надію на те, що десь і обласна рада, і обласна державна адміністрація зверне увагу на цю проблему. Нема що гнівити Бога. Минулого року, дякуючи пану Вагилевичу, 200-річчя, якого ми святкували з дня народження, ми отримали дорогу до Ясеня. Сподіваємось, що цей участок, ця ділянка дороги буде також відремонтована з допомогою обласної ради і обласної влади взагалі.
Потрібно зробити все для того, щоб пластунський рух жив і розвивався, адже небагато організацій мають сторічний досвід і систему виховання молодої людини, наголосив Олександр Сич.
Хто має таку систему виховання? Ніхто її не має. Тому я просто хотів би заакцентувати для всієї громадськості, наскільки для нашого суспільства, яке проходить етап сьогоднішнього становлення, ми ж творимо не тільки державу, ми творимо нове суспільство. От наскільки для суспільства є сьогодні пласт.